Хвала Тобі, Боже, і щира подяка за новий цей день, що сьогодні настав, За сонечко це таке світле, прекрасне, що Ти в час ранковий від сну розбудив. Хвала Тобі, Боже, що можем збирати ми той урожай, який Ти нам зростив, що сонечком теплим хотів зігрівати, для нас Ти цю землю дощем поливав. Хвала Тобі, Боже, що Ти про нас дбаєш, усе необхідне Ти нам подаєш, Ти хліб і до хліба ще нам посилаєш. Це милість велика, що ми ще живем. Ми знаєм, місця є такі в нашім краї, де спокою немає, бо там йде війна, де хліба скоринки в людей там немає, синів так багато вже забрала вона, де мами за ними так гірко riдають, де сліз так багато уже люди ллють, і урожай в тому краї уже не збирають, бо гради і танки там землю всю рвуть. Без хліба й води люди там знемагають, в підвалах, окопах там люди живуть, у страху великим вони засинають. О, як уже миру вони там всі ждуть. О, зглянься над нами, о наш ти владико, звільни від війни той край ти скоріш. Я знаю, що милість твоя є велика, і вірю, що вгорі ти наш край не залишиш. Я знаю, що всі ми перед тобою грішили. Прошу тебе, Боже, нас помилуй, прости, даруй, щоби люди тебе всі полюбили і змогли з покаянням до тебе прийти. Пошли ти свій мир, подаруй ти свободу, від ворога злого нашу землю звільни. Хай щастя узнають всі наші народи, хай мир твій і спокій в тобі знайдуть вони.